Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». Сьогодні ми детально розглянемо сталь. Бронесталь. Поїхали! Як ви вже знаєте або здогадуєтесь, абсолютно більшість бронежилетів в Україні комплектуються саме сталевими бронеплитами. Чому так відбувається? Як на мене, є дві основні причини. Перша – сталь є надзвичайно дешева. Друга – тим, хто відповідає за закупівлю бронежилетів, байдуже на своїх бійців. На мою думку, використовувати бронежилет зі сталевими плитами – це носити на собі бомбу уповільненої дії. Ніколи не знаєш, коли вона спрацює проти тебе або проти твоїх товаришів. Зараз я наглядно розповім, чому сталь – це зло. Перше, що кидається в очі, це велика вага. Бронесталь має надзвичайно велику вагу. Друге – це рівень захисту. Бронесталь не здатна забезпечити найвищий шостий рівень захисту за ДСТУ або ж четвертий за NIJ. Третє – це рикошет. Дана плита відстріляна на полігоні і, на щастя, від цього ніхто не постраждав. Проте тут справа міг би бути і ваш товариш, і ваша рука. Ну і звісно, це форма плити. Найчастіше вони пласкі або якоїсь незрозумілої форми. Тому, враховуючи все вище сказане, я та компанія «Українська броня» каже бронесталі «Бувай!». На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас у соцмережах, Facebook, ВКонтакті, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і не використовуйте сталь.